Амінь. Гріховне наше життя і розкаянність нашу, милостивий поперед швидко, Господи, бо крім Тебе іншого не знаємо. Ти, владико життя і смерти, спаси чоловіколюбець.
Пророцтва Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Ось Господь Саваоф підніме Єрусалима в Іуди жезл і посох, і всяке підкріплення хлібом, і всяке підкріплення водою, хороброго вождя й воїна, суддю й пророка, провидця й старця, й п'ятидесятника, і простолюдин над вельможею. Тоді візьме людина брата свого, чи домашньою людиною батька свого, й скаже: ти маєш одежу, будь нашим вождем, і нехай будуть всі руїни під рукою твоєю. А він з клятвою скаже: не можу зцілити ран суспільства, і в домі моєму нема ні хліба, ні одежі, не робіть мене вождем народу. І руйнувався Єрусалим, і впав Іуда, тому що їхній язик і їхні діла проти Господа.
Мені та мені до Тебе, Господи, на слово Твоє вислухай мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Повсякчасом і гріхи наші благі благі чоловіка народився від Діви, розп'яття перетерпів смертю смертну подолав смерть гріхов, визнававши гріхи сотворив рукою твоєю чоловіку Дух Святої молитви прийми молитву за нас, Богородиці, що тебе породила і спаси спаса наші християни ми, незалежно до кінця ради імені Твого святого непорочного завіта Твого відновителя милості Твоєї від нас заради улюбленого Тобою Авраама і ради Ісаака, раба Твого Ізраїля святого Твого. Прийми, Господи, всю родину і нашу молитву і наставника нашого, заповіді Твої, душі наші святи тіло, очисти помисли нас, паки очисти, визволи нас від всякої скорботи і біди і страждання. Оточи нас святими Твоїми ранами, молитвами Твоєї, слава Твоєї, прийшли до єдності віри, знання неприступної Твоєї слави Твоєї, і пішли з волі серця нашого, але молимо Твою безмірну благість, пощади нас, Господи, з безмежної милості Твоєї, спаси нас заради імені Твого святого, бо марно минають у світі дні наші, визволи нас із рук супротивника і прости нам гріхи наші, і умертви тіла нашого пристрасті, щоб ветхої позбувшися людини, в нову ми одягнулися та жили для Тебе, нашого владики і благодійника, і так, ідучи за Твоїми повеліннями, досягли вічного спокою.
Оселя всіх, що радуються, бо ти єси і святий радість для тих, що люблять тебе, Христе Боже наш, і ми славу воссилаємо Тобі з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Славного Отця нашого, життя нашого вольне і невольне, слово Твоєї, і помишляємо всяких благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Простіть нас, браті і сестри. Коли люди підходять радість.
Христе Боже, бо ти з волі своєї тілом зійшов на хрест, щоб визволити створене тобою, тому вдячно співаємо тобі і радістю наповнимося, спаси наш, прийшовши спасти світ. Богородице, ти єси джерело милосердя, сподоби нас твоєї милости, глянься на грішних людей, покажи, як завжди, світло твоє на тебе надію покладаючи, співаємо тобі, радуйся.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Благословен Бог наш завжди нині повсякчас.
Благослови, Господи.
Бог Господь, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимо. За святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого, Високопреосвященнішого Володимира, митрополита Миколаївського і Богоявленського, Чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимо.
Славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Благослови, Високопреосвященнейший владико.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
З Станьмо ко Господу.
Захистить тебе ім'я Бога Якова. Вислухай тебе, Господь. З книги Буття читання. І нарік Адам імена всім тваринам, птахам небесним, всім звірам польовим, але Адамові не знайшлося помічника, подібно до нього. І навів Господь Бог на Адама міцний сон, і коли той заснув, він узяв одно з ребер його і закрив те місце плоттю. І створив Господь Бог з ребра взятого чоловіка жінку, і привів її до чоловіка, і сказав чоловік: ось ця кістка від кісток моїх, і плоть від плоті моєї. Ходив по раю, і час прохолоди дня, і сховався Адам, Адаме, де ти? Він почув, як його злякається, тому що нагий сховається. І сказав Бог: Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я заборонив тобі їсти? Адам сказав: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені з того дерева, і я їв. І сказав Господь Бог жінці: що це ти зробила? Жінка сказала: змій спокусив мене, я з'їла. І сказав Господь Бог змію:
Світло Христове просвіщає всіх.
Книги притчі читання.
Так, Господи, дай ваші повинні і не осуджувати брата мого, ти благословенний єси на віки віків.
Ще молимось за святішого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого, Високопреосвященнішого Володимира, митрополита Миколаївського і Богоявленського, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй. Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Доповнь вечірню молитву нашу Господу. За принесені раніше освячені чесні дари Господу помолимо.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими перший, перше це я, що вірую в це саме пречисте тіло Твоє, саме чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі, несвідомі, і сподоби мене неосудно причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів моїх і життя вічне. Амінь. Вечері Твоїй тайної, Сину Божий, причасником, причасницею мене прийми, бо тайне Твоє ворогам не розповім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе, пом'яни мене, Господи, у царстві своїм. Нехай не в суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Амінь. Святого, чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх, життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Галина, чесного, пресвятого, пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх, життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Оксана, чесного, пресвятого, чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх, життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Анастасія, чесного, святого, чистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на відпущення гріхів своїх і життя вічне. Амінь. Причащається раба Божа Ксенія, чесного, святого, чистого тіла і крові Господа Бога.
Ти не приніс жертву, бо мав бути приведеним Богом. За любов божественну ти був розіп'ятий, Феодоре мученику, і став воїном Сина єдинородного Бога Всевишнього, не зрадивши воїнського звання. Ангельські сили і людський рід тебе, безмужня мати, безперестанно прославляють піснями, бо Творця їх ти носила немовлям на руках своїх. Пісню з уст моїх із пригніченої душі благання приношу, з милосердя до неї, страстотерпче Феодоре.
Із Тебе невимовно воплотився Син Божий, щоб визволити нас від лютих провин молитвами Твоїми, Богородице чиста, і щоб просвітилися ми божественним сяйвом, всечиста. Величаємо Тебе, що на руках носила невидимого Бога, якого на небесах прославляють усі сили, і через Тебе Він нам завжди дарує спасіння в напастях. Тебе за це ублажаємо.
Господи, що все створив Словом Твоїм і повелів землі різноманітні вирощувати плоди для насолоди і споживання нашого. Ти зернами трьох отроків Даниїла, що в Вавилоні наситив і наповнив радістю сам всеблагий царю, коливо це з різними плодами благослови, і тих, що будуть споживати його, освяти, бо у славу Твою і на честь святого Федора це принесли раби Твої і в пам'ять тих, що спочили у благочестивій вірі, даруй же благий тим, що прикрасили його, і в пам'ять святкують все, чого для спасіння просять, і вічних Твоїх благ насолодження, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії і святого Феодора, його же пам'ять сьогодні святкуємо і всіх святих Твоїх, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується коливо священною водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І чоловіколюбний.